У місті триває період демонтажу. Під знесення потрапляють як незаконно встановлені малі архітектурні форми, так і рекламні носії. Нещодавно завдяки муніципальній інспекції жителі району залізничного вокзалу позбулися розливайок. На черзі рекламні щити.
Ще вчора реклама на цьому бікборді коштувала в середньому вісімсот гривень на місяць. Сьогодні заробити на рекламі вже не вдасться. Незаконно встановлений рекламний носій демонтують. Черкаські підприємці звикли розташовувати зовнішню рекламу, де заманеться. Головне, аби кидалася у вічі потенційних клієнтів чи покупців. Подбати ж про законність розміщення щитів їх власники почасти забувають. Єдина управа на порушників – демонтаж.
За останній місяць демонтовано більше п'ятдесяти подобного роду об'єктів. От, плануємо знести всі незаконні, незаконно встановлені об'єкти, а це приблизно відсотків тридцять черкаської реклами.
Рекламні щити навпроти залізничного вокзалу залишатимуться на місці. Термін дії договору оренди у компаній, яким вони належать, ще не закінчився. Втім, представники мерії говорять, що у майбутньому переглядатимуть доцільність їх розміщення. Так само, як у центр, в інші мікрорайони міста, реклама потраплятиме за правилами. Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.